Лото Забава.
Вітаю, ви на фабриці мільйонерів. Це державна грошова лотерея «Лото-Забава».
Ну, а зараз на черзі полювання за грошима.
Вітаємо вас на полюванні за грошима. Головний приз полювання – це Зоті Z100. Економічний. Ви собі таке уявіть. 5,3 літра на 100 кілометрів.
Що на сьогоднішній день дуже важливо.
Це фактично безкоштовно.
Ну, <laughs> так. Ну що ж,
І в еквіваленті дорівнює виграшу в 300 тисяч гривень.
а ми починаємо. І сьогодні пощастило білому сектору. Сьогодні випала біла кулька першою. І ми знайомимося з першим гравцем білого сектору. Давайте. Доброго ранку.
Доброго ранка.
Ваше ім'я і звідки ви?
Меня зовут Нина Ивановна. Я приехала, Полтавская область, город Миргород.
Дуже приємно, Ніно Іванівно.
Дуже приємно. Дим димок від машин, мов дівочі літа. Не той тепер Миргород, хорол річка не та.
О.
Красиво.
Ну що ж, Ніна
Спасибо.
Написав класик про ваше місто.
Іванівна, називайте літеру.
Спасибо. Литера Л.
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 Любов.
Леонид, да. Леонид, Людмила, Любовь, Лариса. В общем,
Ого, ого, ну там точно є гроші.
10 тисяч гривень.
10 тисяч гривень.
спасибо.
Непогано для початку.
А в нас є вже перший гравець по телефону. Алло, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ваше ім'я і звідки ви?
Анастасія, Черкаська область.
Пані Анастасія, називайте літеру.
Б. Береза.
І ще разочок.
Б. Літера Б. Береза.
Б.
Ага, береза.
Береза. <laughs>
<laughs> Відкриваю літеру Б. 6500.
А у нас наступний гравець в студії. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Хто ви і звідки?
Я з Миколаївської області, Вознесенського району, селища Олександрівка. Зовуть мене Іван.
Дуже приємно.
Пане Іване, дуже приємно. Скажіть, будь ласка, а ви вчора приїхали з дому, так?
Да, так.
У вас така ж погода, як і тут?
Ні, я вранці приїхав, дощ, то також моросить дощ. Ну, у мене тут товариш, я з ним зустрівся і дуже гарно провів в Києві час.
Ага.
Хай моросить дощ, будуть гриби.
О, бо в нас тут... Може, не знаю, вже, по-моєму, пізно для грибів, але гроші точно будуть. Називайте літеру.
Моя літера Д. Діма.
Де Дмитро?
Де, Діма? А у нас гроші ростуть, як гриби після дощу.
Хоча я не знаю, це правда.
Я не знаю, чи будуть гриби, а ось автомобіль уже є.
Якщо є автомобіль, то будуть і гриби точно.
То будуть і гриби.
<laughs> Ну що ж, пане Іване, ми дуже раді вітати вас тут.
Дуже дякую дуже вам за вашу гру,
Повертайтеся.
Ви знаєте, ви як чемпіон, так, знаєте.
за дуже цікаву, велику, велику цікаву гру. Я хочу всім українцям щиро побажати. Купуйте хоча б один білетик Лото-Забава на кожен тираж. І повірте, ви будете на моєму місці.
Ой, пане Іване, ми дуже раді, що ви тут, на цьому місці, і бажаємо вам бути не один раз на цьому місці.
Дякую. І вам прекрасним ведучим. Я хотів доторкнутися до вас, до Анатолія, до вас.
Дякую.
Дякую, що ви так гарно ведете передачі.
Щиро дякуємо. І ось, будь ласка, вам сертифікат на ваш автомобіль.
Дуже дякую.
Дякуємо, пан Іван.
Зачекайте ще раз, ми ще раз вас привітаємо. Ми вас поздоровляємо, щойно ви виграли автомобіль.
От так тримайте. Автомобіль!
Дякую.
Ну от наш красавчик ZZ100 поїде в Миколаївську область з паном Іваном. А ми щасливі вітати наступного гравця по телефону. Алло.
Алло.
Дня вам.
Доброго дня. Ваше ім'я і звідки ви?
Мене звати Тетяна, я з Житомирщини.
Дуже приємно, пані Тетяно. Називайте вашу літеру.
Світлана.
Світлана?
Тетяна.
Вибачте, будь ласка, знаєте, прямий зв'язок.
Не знаю, про що ви думаєте, хто така Світлана, але, Тетяна, називайте літеру.
Моя літера М. Мама.
Ми.
Ми, мама. Відкриваю літеру М. 9500 для пані Тетяни.
Тетяни. <laughs> Ну,
Доброго ранку, пані Вероніка.
Вероника.
Дуже красиве у вас ім'я, як і, в принципі, і власник цього ім'я. Де ви проживаєте?
В Киеве.
Дуже приємно, дуже приємно. Давно граєте в Лото-Забава?
А нет. Недавно. <chuckles> Да.
І вже в студії. Як вам у нас сподобалось?
Да, очень.
Настрій чудовий?
Да.
Сподіваємося, що буде ще краще. Передавайте вітання і називайте літеру.
Буква А.
Літера А. Так, відкриваємо літеру А. 25 тисяч гривень.
Спасибо.
Будь ласка.
я вас теж вітаю і хочу познайомитися з наступним гравцем по телефону. Алло, доброго ранку.
Алло, доброго ранку.
Ваше ім'я і звідки ви?
Марія, місто Хмільник.
Дуже приємно, пані Марія, що ви до нас додзвонилися. Ми вас вітаємо, а ви називайте нам літеру.
Літера Р. Регіна.
Р.
Регіна.
Регіна.
Регіна. Відкриваю літеру Р. 5500.
І знову в студію. Доброго ранку.
Доброе утро.
Ваше ім'я і звідки ви?
Евгений.
Звідки ви?
Одесса.
З Одеси. Дуже приємно. Одесити, називайте літеру.
Буква С.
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 Відкриваємо цю літеру, літеру С. 2500.
І в нас наступний гравець. Алло, по телефону. Доброго ранку. Алло.
Доброго ранку.
Ваше ім'я і звідки ви?
Я з Києва.
А ваше ім'я?
Валентина.
Пані Валентино, називайте літеру.
Називайте літеру.
Літера Валентина.
В.
В.
Валентина.
Валентина. Відкриваю цю літеру, літеру В і 12 тисяч гривень.
І знову в студії доброго ранку.
Добрий ранок.
Ваше ім'я і звідки?
Мене звати Андрій, місто Тернопіль.
Дуже приємно, Андрію. Називайте літеру.
Буква Н. Надія Н.
Н.
Надія.
Надія. Відкриваю літеру Н і на Галичину поїдуть 15 тисяч гривень.
А в нас є ще один гравець по телефону. Алло, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ваше ім'я і звідки ви?
Евгений.
Звідки?
Чернигов.
Чернігів.
Дуже приємно, Євгена. Називайте літеру.
К. Константин.
Константин.
Костянтин.
Відкриваємо цю літеру, літеру К. 30 тисяч гривень.
Євгене, ми вас вітаємо. І наша гра на сьогодні закінчилася, але наступного разу вона буде знову. І знову тут буде автомобіль.
А сьогодні, ще сьогодні на вас чекають чудові призи, великі гроші і щасливий номер. Увага на екран.
Бери участь у розіграші «Щасливий номер», у якому номер твого мобільного може допомогти тобі виграти гроші. Замовляй додаткову комбінацію «Щасливий номер» вартістю 5 гривень. Відправ цю комбінацію за допомогою СМС на номер 330. Під час поточного тиражу «Лото-Забава» відбувається перший і головний етап розіграшу «Щасливий номер». Із 7 лототронів почергово випадає по одній кульці з номером. Отримана комбінація із 7 цифр і є номером мобільного телефону переможця, не враховуючи коду оператора. Отже, якщо всі 7 цифр твого мобільного номера у точній послідовності збіглися з номерами кульок, ти власник головного призу розіграшу «Щасливий номер». Якщо послідовно збіглося менше 7 цифр, рахуючи від останньої, ти отримаєш інші грошові призи, розмір яких залежить від результатів розіграшу.
Сподіваюсь, ви зареєструвалися на цей розіграш, адже прямо зараз ми визначимо щасливий номер мобільного телефону.
І я одразу прошу увімкнути перший лототрон, визначаємо першу цифру вашого зареєстрованого мобільного телефону. Ну що ж, шановні, літо, кулька номер 9.
Кулька під номером 9.
Наступний другий лототрон. Літо закінчилося, осінь у самому розпалі. Кулька номер 7.
Кулька під номером 7.
Наступний лототрон. На дворі холодно, я думаю, що мерзне зараз вся Україна від такої погоди, але нема що вам мерзнути. Ховайтеся під ковдру, кулька номер 3.
Кулька під номером 3.
Наступний лототрон. Ховайтеся під ковдру, реєструйте ваші телефони і вигравайте гроші. Яке більше задоволення може бути зараз в теплі, під ковдрі? Кулька номер 7.
Кулька під номером 7.
Наступний лототрон. І ви не просто спілкуєтеся з людьми, а виграєте гроші. Ну, як завжди в цій грі. Все дуже швидко, комфортно. Кулька номер 0.
Кулька під номером 0.
Наступний лототрон. Тим більше, що ви зараз взагалі можете грати онлайн. Наступний лототрон, будь ласка. Взагалі можете не виходити з дому, а просто взяти телефон, заховатися, набрати і вигравати гроші. Кулька номер 4.
Кулька під номером 4.
Наступний і останній лототрон. А потім по цьому ж цим же телефоном набрали полювання за грошима, виграли автомобіль. <laughs> Кулька номер 2. Все.
Кулька під номером 2. І через телефон купили лотерейні білети на наступний тираж. І ось вона виграшна комбінація на сьогоднішній розіграш щасливого номеру 9737042. Результати розіграшу щасливий номер ви бачите на ваших екранах. Перевірити ви їх можете у точках продажу лотерейних білетів на нашому офіційному сайті і в газеті «Азарт». Я би хотів би ще раз озвучити виграшну комбінацію на сьогоднішній розіграш щасливого номеру 9737042. Такого номеру мобільного телефону на сьогоднішній розіграш не було, на жаль, зареєстровано.
Ну що ж, і якщо ви раптом сьогодні не виграли жодного призу, не розслабляйтеся, я завжди це кажу, ніколи не розслаблятися. А в даному випадку просто реєструйтеся на участь у другому етапі розіграшу «Щасливий номер». Для цього вам треба зареєструватися на номер 330. Телефонні лінії відкриті протягом цілого тижня.
І рівно за тиждень ми обов'язково визначимо номер щасливчика, який виграє 5 тисяч гривень. А якщо прийде до нас у студію, то отримає шанс виграти більше грошей, навіть до 50 тисяч гривень.
Ну що ж, а зараз наступний крок, найсильніший крок, найбільший крок в нашому розіграші, основний розіграш – велика гра.
У великій грі на вас чекають чудові призи. У великій грі на вас чекає головний виграш. На сьогодні це сума в 200 тисяч гривень. Також у великій грі на вас чекає 1 мільйон гривень і наш джекпот – 3 мільйони гривень.
А з великого лототрона вже випала перша кулька, це кулька номер 12. Закреслюйте її у ваших білетах, і я прошу увімкнути великий лототрон. Кулька номер 12 була першою.
Отож, велика гра 899-го тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава».
Номер 2.
Кулька під номером 2.
Номер 8.
Кулька під номером 8.
Номер 24.
Кулька під номером 24.
Номер 45.
Кулька під номером 45.
Номер 58.
Кулька під номером 58.
Номер 27.
Кулька під номером 27. 254 мільйонери. Такий неймовірний результат Лото-Забава за 17 років і ще декілька днів.
Номер 13.
Кулька під номером 13.
Номер 35.
Кулька під номером 35.
Номер 54.
Кулька під номером 54.
Номер 55.
Кулька під номером 55.
Номер 61.
Кулька під номером 61.
Номер 31.
Кулька під номером 31. Пані та панове, з літа у нас працює простий і зручний сервіс. Ви можете купувати лотерейні білети «Лото-Забава» в інтернеті.
Номер 40.
Кулька під номером 40.
Номер 47.
Кулька під номером 47.
Номер 57.
Колька під номером 57.
Номер 22.
Колька під номером 22.
Номер 68.
Колька під номером 68.
Номер 63.
Колька під номером 63. У великій грі на вас чекають великі гроші і чудові призи. Це побутова техніка.
Номер 51.
Колька під номером 51. Велика гра продовжується.
Номер 19.
Колька під номером 19. Велика гра поки що не зупиняється, вона продовжується.
Номер 69.
Колька під номером 69. Велика гра продовжується.
Номер 28.
Колька під номером 28. Поки що велика гра не зупиняється, вона продовжується. Ми продовжуємо шукати головного переможця. А він у нас обов'язково буде, тому що такі у нас правила. Без головного переможця велика гра не закінчиться.
Номер 66.
Колька під номером 66. Ха! Стоп, лототрон в Україні, розіграш закінчено!
Лото забава.
<laughs> Шановні, і не просто закінчено, а у нас знову народився мільйонер. Мільйонер Лото-Забава. Черговий мільйонер Лото-Забава.
У нас, по-моєму, вже буде сенсаційний розіграш без мільйонерів.
Да, недавно ми встановили рекорд по мільйонерам.
Вже знов треба.
Я думаю, що да, ми <laughs> встановимо новий рекорд. Отож, шановні, під час великої гри з великого лототрону випало 24 виграшних кульки. Результати розіграшу великої гри ви бачите на ваших екранах. Перевірити ви їх можете у точках продажу лотерейних білетів «Лото-Забава» на нашому офіційному сайті і в газеті «Азарт». Я би хотів би звернути вашу увагу, що головним переможцем у нас став щасливчик, який закреслив три горизонталі з однією пільговою підковкою в одному ігровому полі, і він виграв 1 мільйон гривень.
Лото Забава.
Номер щасливого лотерейного білета, який було придбано у Київській області: 0185822. Вітаємо, вітаємо головного переможця. Вітаємо новоспеченого мільйонера Лото-Забава. Це вже 255-й мільйонер Лото-Забава. Він виграв 1 мільйон гривень. Шановні мільйонери, будь ласка, для того, щоб вам дізнатися, як оформити ваш 1 мільйон гривень, зверніться, будь ласка, якомога швидше у наше представництво. Представництво Лото-Забава у вашому регіоні.
Слухайте, ну це просто неймовірно. Хоча кожного разу цьому дивуєшся, але це збільшується і збільшується. Я маю на увазі кількість мільйонерів. Наша фабрика розширюється, тож, шановні, поспішайте, робіть це, робіть, купуйте білети, тоді ви теж зможете стати одним із членів клубу мільйонерів. Ну, а поки що мені залишається сказати про джекпот, який наступного разу знову складатиме 3 мільйони гривень.
Про джекпот ти дуже красиво сказала, а зараз пропоную не менш красиво сказати про 25 гравців в студії.
Ну, дякую дуже. Я дійсно дуже хочу бачити нових і нових гравців тут у нашій студії, тому що, по-моєму, вже скоро не залишиться жодного гравця, який би не побував в нашій студії. Ви знаєте, що багато з них, багато з наших гравців бувають вже вдруге або й втретє. Ось вони, 25 основних, 10 резервних гравців, яких ми запросимо наступного разу в нашу студію. Вже сьогодні всім вам, шановні, надійде смс-повідомлення про те, що ви запрошені в студію, а потім з вами обов'язково зв'яжуться наші оператори і все пояснять, що вам далі робити. Ваше завдання поки що зберегти бодай один лотерейний білет на 898-й тираж.
А я раджу вам і, знаєте, серйозно раджу вже подумати про наступний Тираж, про білети на наступний тираж. І не забувайте, будь ласка, що ви їх можете придбати як у місцях, де продаються лотерейні білети «Лото-Забава», також і в інтернеті. Все дуже просто. Заходите на наш офіційний сайт, вибирайте номер тиражу, кількість білетів, за бажанням щасливий номер і, будь ласка, ви граєте в онлайн. Білети «Лото-Забава» ваші. І нехай вам пощастить. Не забувайте золоте правило: виграє той, хто грає.
Ну, звичайно, всю інформацію, яку ви можете отримати на офіційному сайті, ви максимально теж можете отримати в цій чудовій газеті «Азарт» від МСЛ. «Азарт» знаєш, ставиш, виграєш. Все дуже просто. Отже, робіть це, дивіться, передплачуйте газету «Азарт», купуйте білети онлайн і все. Можете, не виходячи з дому, стати нашим переможцем, черговим мільйонером і все просто.
Фабрика мільйонерів «Лото-Забава» працює на повну потужність. У нас сьогодні знову сталася грандіозна, радісна подія. В нас знову народився мільйонер, черговий мільйонер «Лото-Забава». І це вже 255-й мільйонер «Лото-Забава».
А ми будемо знову чекати на вас наступної неділі. Нічого не змінюється. Змінюються пори року, стає тепліше, холодніше, а у нас завжди тепло, я б сказала, навіть гаряче. Тому завітайте до нас, якщо змерзли, наступної неділі о 9 ранку ми будемо чекати на вас, чекати на нових гравців, на нових переможців. Отож, приходьте, доєднуйтесь до нашої фабрики мільйонерів.
Грайте і вигравайте, і нехай вам пощастить, і саме ви станете наступним мільйонером «Лото-Забава». До зустрічі!